Україна отримала третій транш фінансування від Міжнародного валютного фонду. На Хмельниччині припинили незаконну діяльність групи осіб, яка займалася виготовленням та збутом фальсифікованої продукції. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Сьогодні, чотирнадцятого грудня, Україна отримала третій транш фінансування на суму близько дев'ятсот мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду в рамках програми механізму розширеного фінансування. Про це повідомили у Міністерстві фінансів України. Залучені кошти є результатом успішного другого перегляду програми виконавчою радою ем ве еф. Потужна та вкрай важлива підтримка від фонду допоможе своєчасно профінансувати пріоритетні видатки державного бюджету та забезпечити макроекономічну стабільність в умовах воєнного стану. Програма і надалі складатиме надійну основу для розвитку економічної програми уряду України на шляху до повної інтеграції в Є С, наголосив міністр фінансів. На фронті загинув механік-водій розвідувального взводу Ковальчук Микола Миколайович, вісімдесят четвертого року народження, уродженець села Попівці, повідомили у Волочиській громаді. п'ятого грудня двадцять третього року при переміщенні на позиції на Запорізькому напрямку під час мінометного обстрілу військовий зник безвісти. восьмого грудня евакуаційна група виявила тіло Миколи без ознак життя. Микола загинув як герой, з честю виконав обов'язок щодо захисту своєї держави і до останнього подиху залишився вірним присязі українському народу і державі. Сьогодні вся наша громада в невимовній скорботі низько схиляє голови, вшановуючи полеглого військовослужбовця. Висловлюємо щирі співчуття родині Миколи Ковальчука у зв'язку із цією непоправною втратою, йдеться в повідомленні громади. Вічна слава і пам'ять герою. На Хмельниччині припинили незаконну діяльність групи осіб, яка займалася виготовленням та збутом фальсифікованої продукції, а саме спортивного одягу з незаконним використанням знаків для товарів і послуг фірмового найменування. Не маючи ліцензій у виробничих приміщеннях обласного центру, зловмисники облаштували цех з виготовлення спортивного брендового одягу, повідомили в обласній прокуратурі. На е, пошити у таких умовах продукцію шили емблеми та етикетки відомих брендів та у подальшому реалізовували підробки через посередників за нижчою ціною, ніж дороговартісний оригінал.
За результатами проведення санкціонованих обшуків за місцями виготовлення, зберігання та збуту фальсифікату вилучено понад дві тисячі двісті одиниць готової продукції, обладнання, фурнітуру, комп'ютерну техніку тощо. Загальна вартість вилученого становить близько чотирьох мільйонів гривень. тринадцятого грудня до Хмельницького прибули три автобуси з Польщі, в дорозі ще, ще чотири. Вони обладнані генераторами, запчастинами до автобусів, будівельними та утеплюючими матеріалами, які передадуть українським містам. Зазначений транспорт – це спільна допомога хмельницьких волонтерів із польськими партнерами. Як розповідає голова громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександр Попов, три автобуси вже сьогодні вирушать за місцем призначення. Два поїдуть до Краматорська, один до Покровська. Саме ці три автобуси будуть забезпечувати перевезення населення. Будматеріали передадуть для першої танкової бригади, а також для сто двадцять восьмої бригади. Це наша не остання акція. В червні плануємо завести ще дві одиниці спецтехніки. Одна піде на Хмельницький, інша для танкової бригади. Потрібно готуватися, адже війна стає все більш зліша. Допомоги надходить менше, а нам, українцям, потрібно об'єднуватись, каже Олександр Попов. За словами волонтерів, це одна з найбільших партій допомоги від польських партнерів Фундації Гданська. Сьогодні, чотирнадцятого грудня, вся Україна вшановує героїв-учасників ліквідації наслідків техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, що сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Відтак у Хмельницькому відбувся символічний захід, присвячений з пам'яті учасників тих подій. Квіти до пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, поклали представники влади області та міста, силових структур та учасники ліквідації аварії на ЧАЕС. Поряд з тим, учасники заходу схилили голову в хвилині мовчання за тих, хто залишив своє життя, кинувшись на боротьбу із смертоносним атомом на електростанції. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя, зупиняючи ядерний смерч, тим, хто опісля стількох років від катастрофи також пішов захищати Україну. Глибока шана та щира подяка усім ліквідаторам, хто зробив вагомий внесок у справу захисту світу. Йдеться в дописі прес-служби Хмельницької ОВА. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!